Хочете скинути зайві кілограми? Починайте їсти. Будете голодувати, не будете снідати, будете пізно вечеряти, постійно перекушувати. Я вам гарантую, що ви ніколи не зможете скинути зайві кілограми. От я скинула 25 зайвих кілограмів і почала їсти. Що означає "починайте їсти"? Це починайте їсти збалансовано. Білки, жири і правильні складні вуглеводи повинні бути на тарілці. В моєму раціоні багато що змінилося після того, коли я скинула весь зайвий жир. Буде лохіна, і, як завжди, всю їжу я запиваю водою. Це не шкодить моєму організму. Два яйця, кабачок, натерла трішечки козячого сиру. І до обіду я нічого не буду перекушувати, дуже багато буду рухатися, працювати, а в 13:00 або в 14, коли буде час, я пообідаю. А потім повечеряю, і вечеря моя не повинна бути пізніша, ніж 17:00. Це мені допомагає гарно заснути, міцно спати вночі, не прокидатися і зранку встати бадьорою, енергійною і зробити мою ранкову руханку для суглобів. Що таке схуднення? Це робота над собою. Це все в комплексі. Фізична активність, робота з мозком, правильна їжа, збалансована, велика кількість води. Якщо ваші думки зайняті їжею, це означає, що ви зупинилися в розвитку. Ви не рухаєтесь вперед, ви нічим не зайняті, ви не читаєте, не працюєте, у вас немає хобі, немає взагалі свого життя, крім їжі. Думайте над тим, що таке їжа, що таке здоров'я. Я, наприклад, хочу бути здоровою. Таким чином я змінила своє харчування. Задайте собі запитання. Я хочу сидіти в поліклініці в 60 років, коли вже все труситься і нічого не пам'ятаю, чи я в 60 років хочу стати на гору і кататися на сноуборді, на ковзанах, літати, подорожувати і плавати. Задавайте це запитання щодня, я вам гарантую, ви негайно скинете ті зайві кілограми і взагалі навіщо вони вам? Не носіть їх на собі.